Добрий день, дорогі діти! Сьогодні новий урок з нашого циклу. Сьогоднішньою темою нашого уроку буде Олександр Сергійович Пушкін, значення творчості та розвитку російської світової літератури. Лірика. Я пам'ятаю мить чудову, я вас кохав. Я вчитель зарубіжної літератури Потієвська Катерина Валеріївна Одеської загальноосвітньої школи номер 37. Метою нашого уроку буде удосконалення знань учнів про життя та творчість Олександра Сергійовича Пушкіна. Будемо удосконалювати виразне читання, зв'язне мовлення, визначимо головні мотиви лірики видатного російського поета, проаналізуємо окремі вірші. Пушкін – супутник багатьох поколінь людей, ось уже два століття. Про нього кажуть «мій Пушкін». У цьому ознака особливостей і відносин, відкритості почуттів і відданості поету. Як говорив Блок, наша пам'ять зберігає з малолітства веселе ім'я Пушкіна. Це ім'я, цей звук наповнює собою багато днів нашого життя. Похмурі імена імператорів, полководців, винахідників, знаряддя вбивства, мученики і мучителі в житті. І поряд з ними таке легке ім'я Пушкін. Пушкін так легко та весело міг вести свою творчу ношу, незважаючи на те, що роль поета нелегка і невесела, вона трагічна. Ми з вами не будемо дуже сильно заглиблюватись у біографію Пушкіна, тому що ви вже з п'ятого класу з ним знайомі і майже кожен рік доповнюєте для себе щось нове й нове. Життя і творчість Пушкіна поділяють на вісім частин. Будь ласка, ознайомтесь з ними на слайді, якщо ви щось забули про великого.
В Одесі
На вулиці Пушкінській, 13 знаходиться літературно-меморіальний музей імені Олександра Сергійовича Пушкіна. У 20-ті роки 19 століття цей дім належав Шарлю Сікару. Це був один з перших готелей молодого міста. У 1823 році, прибувши до Одеси, Пушкін зупинився саме тут і прожив майже цілий місяць. За 13 місяців одеської ссилки було написано такі відомі твори, як поема «Цигани», написано майже половина Євгенія Онегіна, багато віршів, які й досі, і сьогодні, і завжди будуть у наших серцях. Нещодавно ми з вами повторили, що таке лірика. Для того, щоб пригадати, можете зупинити слайд і нагадати собі. А у ліриці Пушкіна можна виділити такі основні теми: любовна, пейзажна, громадська, філософська, кожній з яких притаманне відповідне коло сюжетних мотивів. Зупиніть, будь ласка, презентацію і прочитайте кожну із них. Першим з віршів любовної лірики ми будемо з вами проходити «Я пам'ятаю мить чудову». Прошу вас прослухати аудіозапис, який я для вас підготувала.
К Анне Петровне Керн.
Я помню чудное мгновенье. Передо мной явилась ты, как мимолетное виденье, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточенья тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновенья, без слез, без жизни, без любви. Душе настало пробужденье, и вот опять явилась ты, как мимолетное виденье, как гений чистой красоты, и сердце бьется в упоенье, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновенье, и жизнь, и слезы, и любовь.
Творча робота «Я мить чудову пам'ятаю» є однією з найвідоміших і найромантичніших віршів Олександра Пушкіна. Вона була створена після зустрічі з прекрасною дамою Ганною Керн. Перебування на вечері в будинку своєї тітки Пушкін зустрічає чудову жінку і одразу ж закохується в неї. Його пристрасна і гаряча натура наштовхує його на створення такого ніжного і романтичного вірша. На превеликий жаль автора, Анна була одружена і виховувала доньку, тому він не міг відкрито заявити про свої почуття і висловити їх на загальне обговорення. Для цього поет використовує римовані віршовані рядки, в яких називає кохану скороминучим виденням, а її зовнішність називає геній чистої краси. Під час заслання в 1825 році поет знову зустрічає свою знайому, і друга зустріч Олександра і Ганни наштовхує його на написання свого вірша. У творчих рядках автор оспівує жіночу красу. Він пише, що вона здатна підштовхувати чоловіка навіть на найбезглуздіші, небезпечніші подвиги. «Я вас кохав» – справжній шедевр любовної лірики, написаний у 1829 році. Точно невідомо, кому присвячений вірш. Існує дві думки. Перша – поезія присвячена Кароліні Сабанській, світській левиці, у яку Пушкін палко закохався, перебуваючи у південному засланні.
Та більш поширеною є друга думка. У травні 1827 року Пушкін вирушає до Петербургу. Зустріч з Анною Олексіївною Оленіною, дочкою президента Петербурзької академії мистецтв, не можна назвати випадковою. Адже їхнє знайомство відбулось, коли вона ще була дев'ятилітньою дівчинкою. І ось вона, нова. Анна, їй 19, вона красуня. Складає вірші, пише музику, має хороші вокальні дані. Пушкін закохався, навіть сватався до неї, але отримав відмову батьків. Поезія «Я вас кохав» стала основою понад 70 романсів. Вашим домашнім завданням буде вивчити на пам'ять вірш «Я вас кохав». Ви можете записати його на відео і прикріпити мені до Google класу. Дякую. До побачення.